Тепер я точно знаю, що принаймні активна частина моїх глядачів є прихильниками Петра Порошенка. Принаймні це випливає з результатів опитування, яке я провів у спільноті каналу Свіжої історії з коротеньким запитанням: кого ви вважаєте кращим президентом в історії України? Майже половина респондентів обрала Петра Порошенка. Володимир Зеленський переконав тридцять п'ять відсотків моїх глядачів. Звісно, це не повноцінна соціологія. Питання стосувалось п'яти президентів, окрім перелічених також Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. Янукович в опитувальник не увійшов, передусім з технічних причин. Передбачено п'ять варіантів відповіді, ну а крім того, все і так надто очевидно. Чи були для мене такі підсумки несподіванкою? Скажу зразу ні. Однак іноді вар... варто практично е, підтвердити те, про що здогадуєшся. Але такі опитування для мене важливі, передусім для того, щоб зрозуміти, хто все-таки дивиться мої відео. По-друге, вибудувати спільноту каналу, яка об'єднана спільними цінностями, а це все ж українські цінності, незалежно від того, за кого проголосували глядачі: Петра Порошенка, Володимира Зеленського чи, приміром, Віктора Ющенка. У цьому сенсі канал будується вірно, але для того, щоб він швидше розвивався, потрібна активна підтримка моїх е, прихильників. Вподобайка, підписка на канал, поширення відео та донат – все це допомагає каналу підійматися у Ютубі та робити нові цікаві відео. Дякую за увагу. Все буде Україна!